Гординя, скупість, заздрість, гнів, хтивість, обжерливість, лінь або зневіра. Що це? Сім смертних гріхів, але сьогодні не про людські, а того явища, яке набирає шалених обертів останній час у всьому світі і не проходить стороною Україну. Кей-поп. Що це за культура? Просто музика чи нова секта, яка обожнює свого лідера, точніше ідола, бо він ж ідеальний? Чи це новий вид рабства, де на обід не те, що крихти зі стола, а кубик льоду, як їжа? Чи це взагалі нова гіперреальність, а її симулякри зроблять все, щоб ви більше не жили в справжній реальності, а отже, не проявляли жагу до неї ж? Ой, ну це вже якась дорама, ну або ж драма квін. Мільйони людей слухають музику, в якій навіть натяку на агресію немає. Миру мир. Неясно, дуже неясно. Контроверсійна тема, але тому і цікава. Давайте зануримось в темні глибини цього яскравого світу кей-попу і постараємось все ж таки знайти світло в кінці. Ну або ні. Можливо, в цілому і кей-поп явище позитивне, але сьогодні ми подивимось на нього критично і прискіпливо. Мене звати Марія Тучка, яка туча, ви дивитесь Слей.
Слей! Слей!
Слей! Шоу на Суспільному.
안녕하세요. На зв'язку Івано-Франківськ.
На зв'язку сонячна Одеса.
Де ми запитаємо людей, що вони думають про кей-поп?
Хто їхні айдоли?
Що взагалі то таке є?
Пішли?
Побігли. Hello.
Hello.
Ви шарите за кей-поп?
No, нам це не цікаво.
А ви знаєте, що таке кей-поп?
Так. Дитяча іграшка, конечно.
Знаєте? Дитяча іграшка?
Ой, боже, іграшка, це смаколик такий на паличці.
Смаколик? Ну, взагалі кей-поп – це корейська музика. Кей-поп, Korean pop.
Ми за це не думаємо, у нас діти є.
А, ні. І що? Ну,
Вони ще не доросли до цієї субкультури чи музики.
До цієї Так, вони слухають українське.
Кей-поп.
На жаль, так.
На жаль, так. Чому, на жаль, так?
Це ужас.
Ви знаєте якихось кей-поп айдолів?
Ні.
Ні? А в Тіктоці вам колись попадалося?
Ні.
Чи знаєте ви, що таке кей-поп?
Це корейські співаки та танцюристи.
Угу.
Ну, це айдоли, які танцюють та співають.
Кей-поп – це не лише музичний жанр, це така як субкультура вже, мені здається, бо вона має дуже великий вплив на людей не лише в Україні, але й по всьому світу.
Дуже багато людей кажуть, це саме поп-музика, але там є різноманітні жанри. Просто загалом це називають кей-поп, але там є і рок, і поп, тобто все, що хочете.
Кого ви станете? Які ваші айдоли?
Blackpink, New Jeans,
Хупен, там взагалі дуже багато всього, дуже багато. Дуже класні хореографії такі живі.
Stray Kids, ENHYPEN, Gidle.
Моя улюблена, така сама найулюбленіша — це група Girls' Generation. Вони зараз не дуже активні, тому що це було друге покоління кей-поп, але воно припало якраз на мої підліткові роки, і це було для мене щось таке нове, дуже натхненний такий період, і вони дуже сильно повпливали на моє життя, насправді.
ATEEZ, Темін як соло, Тейон як соло, G-Idle і, напевно, Dreamcatcher.
Із BTS мій біас Юнгі. Просто моє котенятко, моє сонечко, <laughs> навіть його плакат висить у шафі. Падає, правда, постійно щодня. Але то таке.
А приклад з нього береш?
Так. Він мені дуже подобається, він дуже цілеспрямований, максимально просто він, ну, не покладає рук, працює постійно.
Ну, який?
Теж доводиться працювати.
Корейська поп-музика сама по собі феномен. Вона породила таке не небоугодне явище, як айдолів, кумирів молоді. Айдоли мають мати надзвичайні природні дані, бути майже ідеальними. Та чому майже ідеальними?
Хто такі айдоли? Якщо коротко, по суті, це просто співаки, вони вміють співати, танцювати, гарно поводити себе на камеру, але вони проходять набагато довший шлях, ніж у Європі або на Заході. Коли людина в Кореї хоче стати співаком, тобто стати айдолом, їй потрібно піти в якусь агенцію, в якусь компанію, запропонувати себе як айдола, або коли проходять якісь прослуховування у компанії, вони про це повідомляють завчасно, прийти на прослуховування, і серед тисяч людей потрібно, щоб вибрали тебе.
Якщо вам здається, що кей-поп – це нове явище, вам тільки це здається. Група The Kim Sisters підкорила Америку ще в 50-х. Вони не знали англійської, але вивчали тексти на пам'ять і ефективно їх виконували. Цікавість до культури Кореї була частково спричинена війною, в результаті якої Корея була поділена на північну і південну. Південній перемогла американська ідея про капіталізм і вільний світ. Якщо ви дивилися наш легендарний випуск «Культура незалежності», посилання буде десь отут вгорі, то ви знаєте, що музика не може бути поза політикою. Музика – це м'яка сила. Південна Корея за підтримки США мала стати зразково успішною державою, де панують добробут і технології, на відміну від комуністичної Північної Кореї. Тож і не дивно, що Південна Корея підхопила американський підхід і до шоу-бізнесу, і навіть його перевершила. Ще більше шоу і ще більше бізнесу. Корейських айдолів стали готувати ніби на заводі, і з тим же завзяттям, з яким Samsung збирає кольорові телевізори.
Винахід кей-попу – це трені. Трені – це молоді талановиті хлопці-дівчата, які проходять тренування з різних дисциплін. Чимось схоже на модельний бізнес, коли дочірне агентство вкладається у модель, а потім відправляє її на заробітки. Тільки от справжні айдоли мають вміти не тільки гарно позувати, вони мають стати такими собі універсальними солдатами світу шоу-бізнесу. І вийде не у всіх.
І з тих пір, як ти став трейні, ти будеш 24/7 вчитися танцювати, вчитися співати, покращувати свою зовнішність. Тебе будуть вчити, як правильно поводити себе на камери, як правильно поводити себе з фанатами, як правильно поводити себе, коли будуть якісь незвичні ситуації на сцені. Тобто тебе реально дуже сильно підготовлюють, і при цьому всьому в тебе, звичайно, є величезна фізична нагрузка. За тобою постійно дивляться, щоб ти гарно виглядав, виглядала. На кінці місяця в тебе буде іспит, до тебе прийдуть люди, будуть говорити «давай». І ти цілий місяць готував виступ, сольний виступ, виступ з мемберами. Ти показуєш ці виступи, маєш дуже гарно себе показати, продати себе, от просто продати себе. Тобі скажуть, скільки ти маєш скинути, і ти маєш скинути до кінця місяця от стільки. Навіть якщо буде залишатись тиждень, і це буде якась unreal цифра, ти повинен це зробити.
І першу групу, яка складається з тренів, у тому розумінні, яке ми бачимо і зараз, це була HOT 1996 року від sm Entertainment. Засновник цієї компанії Лі Суман був в Америці і на прикладі американського шоу-бізу привіз модель до Кореї. Якщо я десь неправильно вимовляю слова фандоми, будь ласка, не сваріться на мене, напишіть в коментарях, як правильно. Компанії дійсно вкладають великі гроші в створення гуртів. У реаліті IG Treasure Box IG Entertainment стверджували, що рік навчання одного майбутнього айдола коштує близько 85 тисяч доларів, а кількість тренів зазвичай більша, ніж кількість тих, хто зрештою опиниться на сцені. Тобто гроші на підготовку йдуть чималі. Начебто справедливо, в тебе вкладаються, ти віддаєш за навчання. І перший реальний гонорар ти отримаєш тільки тоді, коли виплатив борг. А це залежить від того, наскільки популярний твій гурт і як чартиться в продажі. Але чи не схоже це іноді на рабство? Співачка Їнву заявила, що за 3 роки роботи у гурті жодного разу не отримувала зарплату. Те саме казали учасники гурту Роуз або Розе. Напишіть в коментарях, як правильно.
Говорять, що найменше виплачує компанія sm Entertainment. Є три найбільші компанії в K-pop, які створюють айдолів найпопулярніші. Зараз це, можна сказати, 4 вже твердо. YG Entertainment, SM Entertainment, JYP і четверта нещодавно, <laughs> ну вже давно, стала Big Hit. Big Hit або HYBE. Нова назва HYBE. Говорять, що найменше виплачує SM, але це дуже непідтверджена інформація, а там 50 на 50 YG чи навіть більше артистові виплачує YG. Але це все тільки чутки. Скільки точно, ніхто ніколи не розкаже. Один з айдолів може бути популярніший, аніж інші. Тобто те, що популярна група, взагалі не означає, що популярний ти. Взяти ту ж саму Воньон, яка в групі ive, Дуже багато людей знають Воньон, але не багато людей знають інших учасниць ive. Тобто Воньон, реально, я можу сміливо сказати, що вона багата, а з інших учасниць я не сильно впевнена. Був також кейс з AOA, це також південно-корейська група, і Сольхьон, учасниця групи, утримувала, вона була амбасадоркою якоїсь компанії, і утримала кілька років інших мемберок, щоб їм було де жити і де спати, тому що банально інші були не настільки популярні, як вона. Але ситуація змінюється на краще, і айдоли четвертого покоління, це найновіше, майже усі отримали зарплату в перший же рік.
Але є зворотна сторона скупості агентств – щедрість фанатів. Учасник гурту BTS Чонгук розповідав, що більше не може купувати свій улюблений парфум та засіб для прання, тому що фанати розкупили їх повністю після того, як він сказав їх назву. І це не поодинока історія. Не раз айдоли допомагали якомусь малому бізнесу, просто один раз з'явившись на людях з їхнім продуктом. Якщо аналізувати кінцевий продукт індустрії, то це справді ідол. Сама культура кей-попу просто помішана на ідеальності, але ми ж не народжуємося всі з ідеальними носами. Чимало корейських зірок вдаються до пластичної хірургії і взагалі до дорогих і недоступних простим смертним процедурам. В чому проблематика такого підходу до зовнішності, ми вже з вами говорили у випуску «Ви не гарні, ви просто бідні». Десь тут теж буде посиланнячко. Окрім зовнішності, навіть поведінка ідолів продумана до найдрібніших деталей. Кожний і кожні ідоли мають чіткий образ, яких вони повинні дотримуватись, як всередині проекту, так і на публіці. І фанати справді мріють про таких в реальному житті, стати дружиною чи чоловіком для такого янгола у плоті. Але ось в чому біда. Усвідомити гіперреальність, штучність іноді навіть не хочеться, бо в ній легше сховатися від реальної реальності, в якій не існують такі стандарти, які має кей-поп. Ну тобто вам справді буде важко знайти таких ідеалів в реальному житті, які ви бачите на сцені. З цього і фанатичне обожнення, і відповідно заздрість. Але де недосяжні стандарти, там капіталізм вам розкаже, як їх досягнути, ну хоч трішечки. Ринок краси Південній Кореї, за оцінками експертів, вже перевищив 15 мільярдів. В цьому є частина заслуги і айдолів. Причому більша половина – це ринок продуктів догляду за шкірою. Ну а ви признавайтесь, кого з вас не було крему з слизу слимака?
Насправді нам усім здається, що Корея, Японія – це такі дуже круті країни, там, де все так демократично, там усі люди один одного поважають, ти можеш бути і виражатись таким, як ти хочеш, але насправді це взагалі не так. І вони взагалі не... Вони такі відчужені люди, там дуже сильно процвітає сексизм, максимально сильно. І про зовнішність там піклуються в першу чергу. Там немає такого, що не суди книжку за обкладинкою. Вони, напевно, якщо б була така приказка, то говорили «суди книжку за обкладинкою».
Там дуже піклуються про свою зовнішність. Максимально сильно. Жінки, чоловіки, вони просто помішані на косметиці, на доглядовій косметиці, в першу чергу. Але щоб хтось в Кореї, навіть я вже не говорю про айдолів, вийшов без косметики на вулицю, такого не буде.
Кей-поп транслює позитив і винятково позитив. Тут немає місця суму і не можна жалітися. Не можна як слід поагресувати, навіть коли порушують твої власні кордони. Артисти зобов'язані робити те, що їм скаже агентство, навіть якщо це суперечить їхнім цінностям. А якщо на тебе падає підозра, ніхто розбиратися не буде, чи ти правий, чи взагалі плітки правдиві. Соджін із G-Idle звинуватили у шкільному булінгу. Якась акторка сказала, що от я точно знаю, що вона була булерка. І агентство Cube Entertainment вигнало Соджін з гурту, а за місяць ця акторка зізналася, ну я помилилася, вона нікого не булила. Хюджін із Stray Kids історія майже така сама. Його нібито колишній однокласник звинуватив у булінгу. Його відсторонили від діяльності, а потім, коли розбиралися, виявили, що то просто невідомо, хто написав пост в мережі, і справжні однокласники не підтвердили, і хлопця повернули. Отак вчиняють з артистами агентств, бо айдоли приносять агентствам великі грошики. Тому, коли в когось починаються проблеми з психічним здоров'ям, на це не зважають, допоки це не стане надто пізно.
Часто люди не розуміють, наскільки сильно критика впливає на айдолів. В них дуже багато фанатів, але від цього ще важче, тому що навіть власні фанати часто критикують айдолів. Взяти ту саму Воньо, вона виступала з двома хлопцями, тобто в них був виступ. Вони були з різних груп, і вона поклала свою руку якомусь хлопцю, з яким вона танцювала, на плече. По-моєму, це був хтось з Stray Kids, якщо я не помиляюсь. Її так захейтили, це просто. Навіть руку покласти не можна. Я впевнена, просто на всі 100, що це було частиною перформансу, але її за це дуже забулили.
З недавніх випадків так і не підтверджено самогубство артиста з групи Астро Мунбіна. 26-річну актрису Чон Ча Юль знайшли мертвою у власному будинку на початку квітня цього року. Актриса Ю Чжу Ен померла у віці 27 років у серпні минулого року. Солі, колишня учасниця дівочого гурту FX, померла у 2019 році у віці 25 років після тривалої боротьби з онлайн-булінгом, а її близька подруга Гухара, також зірка кей-попу, була знайдена мертвою у себе вдома через місяць. Кім Жуньхана із гурту Шайні помер у грудні 2017 року. Смерть настала через отруєння чадним газом. Лікарі підтвердили, що це суїцид. Окремо можна пригадати особливий вид фанатів, а саме сасен-фанати, ті, які скуповують квитки на планові літаки, лиш би сісти поруч з ідолом, або зламують номера в готелях чи встановлюють приховані камери, бо люблять співаків. І так люблять, що навіть готові підливати отруту конкурентам з інших кей-поп гуртів. Отака сліпа фанатична любов. До речі, і про це у нас теж є випуск.
В будь-якій фанбазі будуть шалені фанати.
Просто в кей-поп цих фанатів більше. І відсоток тих, хто кричить, будь ласка, Чонгук, не знаю, там вийди за мене заміж, більше, аніж в якихось інших фанбазах. Ці неадекватні люди є завжди. В кожній вибірці людей є якась дурна людина. Звичайні фанати дуже не люблять цих неадекватних, які також сваряться з іншими фандомами. Фандом – це фанати іншого якогось співака. От фандом Blackpink – це Blink, Блінки їх так називають. Фандом Twice – це Once. Фанатів Twice називають Once. От. І, ну, шалені фанати є, вони є повсюди. Просто в кей-поп більше фанатів і, відповідно, більше шалених фанатів.
А ще у кей-попу немає вульгарщини. Сама корейська культура передбачає скромність. Це вам не американський реп, тут не буде ніякої кенді-шопу і рими про члени. Хоча це не означає, що самі зірки святі. 4 роки тому двох кей-поп зірок засудили за групове зґвалтування. А ще скромність то скромністю, але в айдолів, особливо нових поколінь, все ж таки простежується сексуалізація. Часто їхні костюми – це короткі спіднички, укорочені топи, щоб хлопчики було видно ідеальний прес. І хоч це протирічить культурним нормам, часто навіть самі агентства змушують артистів так поводитися або дають їм недозначні пісні. Наприклад, Jeep Entertainment часто хейтять за те, що вони дають секс-концепти неповнолітнім. Середньостатистична вага айдола дівчини при зрості 165 см – це 43-47 кг, а хлопців 61-68 кг. Тому ні про яку обжерливість тут мова йти не може, а мова йтиме про розлади харчової поведінки, які часто спостерігаються як і у самих айдолів, так і у їх фанатів. Всім відомі дієти деякі з учасниць, такі як кубик льоду протягом цілого тижня, як, наприклад, Момо із Twice, або ж дієта IU – одне яблуко, два батати та протеїновий коктейль. І нагадаю, все це при дуже важких навантаженнях протягом дня і насиченому графіку життя. Звісно, це призводить до того, що деякі айдоли просто валяться з ніг прямо на сцені. Зараз багато хто з учасниць гуртів говорить про те, що ці дієти жахливі і не варто таким займатися. Але кей-поп культура принаймні чесно в це визнає, що для того, щоб стати успішним, треба бути худим. В той час як американський шоу-біз часто має подвійні стандарти. Ну, наприклад, останній з скандалом про співачку Лізо, яка неодноразово боролася з фет-шеймінгом, а сама, виявляється, цькувала своїх працівників за надмірну вагу. Але і в кей-попі є зрушення, наприклад, як Хваса, у якої широкі бедра, і це її фішка.
Часто айдоли, трейні точніше, перед тим як дебютувати, їх заставляють худати. Просто можна завжди побачити, як оці всі дебютні айдоли, вони такі худенькі, стройненькі, а потім вони вже набирають свою нормальну вагу і виглядають нормальними, здоровими людьми.
І коли в тих самих Blackpink в них були сольні проекти, всі вони випускали пісні сольно, і у всіх, без виключень, це 4 учасниці, вони виглядали нормально, як тільки вони випускали пісню, вони худали не знаю наскільки, і вони виглядали дуже страшно. Там мода на худорлявість, вона була завжди, там ніколи не було моди на якісь пишні форми. Чим худорлявіший ти, тим краще. Там нормально запитати, яка твоя вага. Ну, типу, прикинь, ти приходиш до людини і питаєш, як тебе звати, який твій вік, а яка твоя вага. В нас було б це дуже негарно, але в Кореї це звичайне питання, яке можна поставити людині, коли ти з нею знайомишся.
Жити у світі рожевих поні, де немає старості, немає сексу, стосунків і дітей, навіть немає прищів і пор на обличчі, можна, звичайно, хоч і недовго. Але іноді трапляються події, які змушують тебе дорослішати. Для багатьох українських фанів було дуже важливо, чи відреагують їхні кумири на війну в Україні. І багато хто дійсно писав слова підтримки. Та й загально південно-корейська політика, звісно, на боці України. Але в той же час одна з найвідоміших південно-корейських компаній звукозапису HYBE Corporation, дім такого відомого гурту, як BTS, продовжує співпрацювати з Росією. Та майже всі так чи інакше продовжують це робити або співпрацювати з брендами.
На вашу думку, кей-поп – це культура чи просто комерція?
Я вважаю, що це і те, і те, тому що культура – це те, що, ну, як має вплив на суспільство, воно вплив має дуже багатький. А як комерція – це теж тому, що це робиться буквально для того, щоб брати з людей гроші.
Коли я була підлітком, мені здавалося, що ось ці люди, вони виходять на сцену і вони мають таку прям ціль донести до людей, що треба слідувати своїм мріям, що треба за ними ганятися. Але з роками я зрозуміла, що тут насправді теж замішані і усілякі бізнес-штучки, великі компанії. І поступово, мені здається, кей-поп, він розкривається і з цієї сторони, тобто дуже багато людей його бачать як таку модель прибуткову.
Зараз вже більше комерція, тому що на них тупо роблять бабки. Я багато чув про кабальні контракти кей-поп цих всіх людей. Це що в них дуже жорсткі умови у всіх, тому подобне. Мені їх тупо жалко.
Ні, це культура, звичайно. Якби це не було культурою, воно б не було так популярно. Ну, навіть наші батьки знають, що таке кей-поп. Спитайте у них, хто такий Псай, вони вам скажуть.
Я думаю, це змішане поняття, і культура, і комерція заодно. Я знаю дуже багато поганих історій з кей-попу, що завдяки гроші, які йдуть з кей-поп індустрії, дівчата сидять на сильних дієтах, їдять там кубики льоду для того, щоб похудати. І я думаю, що переважає тут, звісно, що комерція.
Там дуже важливо Показувати себе з гарної сторони, бо вони як приклад для подражання. Якщо ти висловиш свою думку відмінну від іншої і десь в соціальній мережі запостиш, то просто тебе можуть анулювати і стирати. Наприклад, в Китаї так багато виконавців просто зникають зусюди. Їх стирають з інтернету, бо вони щось зробили, що не сподобалося партії.
I think it's culture for the Korean people because they've grown up with this music. But now it's definitely business because it's being promoted in places like Australia. I see this in Australian television.
Перш за все, кей-поп, він почав розвиватися, ну, це уряд, уряд Кореї виділяв великі кошти для того, щоб корейська культура стала популярна, перш за все, в Кореї, тому що люди не дуже цікавилися своєю культурою, тобто вони хотіли, щоб корейці знали своє, пишались тим і знали, що є класна культура. Мені здається, що нам потрібно позичити і досвід Південної Кореї в Україні, що ми також дуже багато вкладали грошей в культуру, щоб вона стала популярною перше в нас і потім вже по всьому світу.
А яка ж сповідь, якщо там гроші? І можна, звісно, звинувачувати індустрію, але ж самі ж ще діти або їхні батьки підписують контракти з лейблами, знаючи все це. Самі фанати віддають свої гроші і спонсорують цю машину, знаючи всі ці рабські умови праці. Хтось терпить, хтось шукає справедливості у суді, а хтось не витримує і вдається до крайніх мір, як от самогубство. Але що справді найважливіше, це весь той вплив, який айдоли мають на свою величезну аудиторію. І от який він, я вам розповіла, а ви робіть висновки самі. Я не хочу демонізувати кей-поп, але й казати, що це виключно мажорна пісня, я теж не буду. Цікаво почути вашу думку стосовно цього явища в коментарях. Якщо ви фанат кей-попу, будь ласка, давайте без хейту, а поділіться справді, як на вас це повпливало, можливо, щось змінило в вашому житті, бо дуже цікаво мені особисто це почути. Згубність і токсичність загалом поп-індустрії – це, звісно, правда. Але варто розуміти, що індустрія, яка починалась, оглядаючись на західну, наступає їй на п'ятки у своєму впливі на глобальну культуру. 12 вересня відбулася чергова MTV Music Awards, де є окрема нагорода для кращого кей-поп треку. Інші країни роблять свої кей-поп гурти. Наприклад, Данію Євробачення 2023 представляв Рейлі, який позиціонує себе як кей-поп артист. В Україні теж уже є свої кей-поп артисти, наприклад, співачка Уляна Ройс. Те, що невелика країна змогла потіснити США в цій індустрії, стати лідером виключно завдяки завзятості, це вражає, заслуговує на повагу. Тисячі людей по всьому світу почали вивчати корейську мову саме завдяки кей-попу. Корейські зірки мають демонструвати не тільки ідеальну зовнішність, але й поведінку, будучи добрими і підтримуючи благодійність. І це, звісно, слей. Але, як вже я вам казала, я вам навела дуже багато сьогодні різної інформації, а робити висновки тільки вам.
Не хейтіть мене, будь ласочка, хейтери, якщо що, через кей-поп, якщо ви дуже його любите, я розумію. Я розумію, я теж, коли там була помолодша, слухала якусь таку музику, яка могла не подобатися моїм батькам, я її захищала, але, знову-таки, давайте трошки критично мислити, і от те, що я вам розклала, ви думаєте, робите якісь там аналізи в своїй голові. Це не означає не любити ту музику, а просто, можливо, вимагати від індустрії бути більш етичнішою задля навіть ваших улюблених артистів.
내 이름은 마리아야.
Тихенько.
내 이름은 마리아야.
Марія, я.
내 이름은 마리아 투치카예요.
Ти чекаю. Дийду ми, Марія, тучка йо.
너는 썰매쇼를 봤어. 너는 썰매쇼를 봤어.
До ним сарі паса шо. Це я вам сказала, ви дивилися слей шоу. Ну.